Перевірений роками виробник дитячих іграшок TK Union Group презентує сучасну модель косморобота. Дизайнери ретельно опрацювали кожну деталь, щоб дитина отримала максимальне задоволення вже з перших секунд знайомства з новою іграшкою. Беручи до рук нового робота, перше, на що падає погляд, вишукане подарункове пакування з прозорою лицьовою стороною. Кожна грань коробки дозволяє детально ознайомитися з функціоналом та особливостями іграшки. Робот відрізняється бездоганним, продуманим до дрібниць дизайном та високою якістю. Іграшка виконана з первинного пластику, завдяки чому витримує активну експлуатацію і є абсолютно безпечною для здоров'я дитини. Працює він від 3 батарейок типу АА. На лівому боці косморобота розташована кнопка увімкнення, за допомогою якої робот пробуджується від довготривалого сну. Висота робота становить 23 см. А тепер перейдемо до головних особливостей іграшки. Робот має рухливі кінцівки і вміє самостійно рухатися горизонтальною поверхнею. Функціонування іграшки супроводжується реалістичними звуковими ефектами та яскравим LED-підсвічуванням шолома, плечей та правої руки. Безперечною перевагою, звісно, є озвучування косморобота українською мовою. В праву руку іграшки вмонтований проектор, який відтворює кольорову картинку із зображенням космонавта. Функція стріляння забезпечується гарматою, розташованою на правому плечі робота. У комплекті представлені три пластикові снаряди, які легко заряджаються у зброю та вилітають при натисканні на кнопку. Фантастичний косморобот неодмінно стане найулюбленішою іграшкою для вашої дитини. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок TK Union Group та дивись наші наступні відеоогляди.